Дніпропетровщина – регіон, орієнтований на співпрацю з країнами Європейського Союзу, про що свідчать часті візити представників ЄС та їх зустрічі з керівниками області та міста. Наразі до нас завітав голова відділу політики представництва ЄС в Україні Ханнс Шайпер. Під час візиту мова йшла щодо обговорення питань, які стосуються прав та свобод громадян, врегулювання гуманітарної ситуації на Сході та концепції допомоги з боку європейських партнерів представникам малого та середнього бізнесу. В свою чергу, радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Віталій Литвин наголосив, першочерговим завданням влади в економічній сфері є залучення іноземних інвестицій, для чого нещодавно при обласній адміністрації було створено відповідний центр з певними функціями.
Важнейшим заданием для себя мы видим кардинальное улучшение инвестиционного и бизнес-климата в области. И уже на этой неделе при администрации начинает свою работу инвестиционный центр. Основной задачей этого центра будет полное сопровождение работы с потенциальным иностранным инвестором, а также работы с теми инвесторами, которые уже работают у нас в области.
В свою чергу Ханнс Шайпер висловив впевненість та оптимістичні прогнози щодо майбутнього України.
Я уверен, что если мы посмотрим на Украину в перспективе ближайших 5-10 лет, это будет абсолютно другая страна. Со стороны Евросоюза мы готовы всячески поддержать Украину в этом процессе. Одним из инструментов являются автономные торговые преференции, которые предоставляются Украине.
Ханнс Шайпер акцентував увагу на ті економічні преференції, які мають на європейських ринках українські товаровиробники. Також мова йшла про кредити та позики від ЄС, адже сума в 12 мільйонів євро частково йде до державного бюджету, а частково на регіональні програми для підтримки малого та середнього бізнесу. Наскільки є ефективною така допомога, голова відділу політики дізнавався і в міській раді при зустрічі із заступником міського голови Олександром Рудяком.
Сегодня оказывается помощь в основном это мелкому и среднему бизнесу для того, чтобы они смогли перестроиться и поставлять свои товары на европейский рынок. И нам просто очень интересно, есть ли у вас какая-либо информация.
To the European market.
Олександр Рудяк розповів Ханнесу Шрайберу про економічну ситуацію на ключових металургійних підприємствах та на Південмаші, підкресливши значення виходу української металургійної продукції на європейські ринки та роль спільних міжнародних космічних проєктів. Також заступник міського голови запевнив європейського гостя: і вибори президента, і вибори до Верховної Ради відбувались відкрито, без адміністративного тиску та втручання. Так же само мають пройти і вибори до місцевих рад.
Последние выборы, которые у нас были президентские и в Верховную Раду, еще раз подтвердили то, что выборы проходят демократично и мы не принимаем, как раньше говорили, что давление какое-то, мы готовим только выборы и готовим избирательные округа.
Отже, вільне волевиявлення – один із базових принципів побудови нового демократичного громадянського суспільства. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, Артур Єфімов, «Об'єктив», 27 канал.